Привіт, друзі! Починається історія мого Пасата. Хто знає, хто не знає, попав в легеньку аварію і віддав на фірму, яка займається шкодою. Отзисканням шкоди. Ну, як вам сказати, машину оцінили, машину підрозібрали, провірили. Є опис, що треба зробити. Зараз я вам покажу, як вона виглядає на даний момент. Фара знята, лежить в багажнику. Тут крило. Бампер цілий зацарапаний, тріснутий трошки. Саме гірше — це підвіска. Підвіска получила люлей. Не знаю, чи сфокусується. О, видно. Так що, якось так. Буду я його зараз заводити. Не знаю, правда, чи заведеться. І що з ним взагалі зараз буде. Так що, чекайте наступного включення. Ну що, друзі, пряме включення. Заведеться чи не заведеться, га? Як ви думаєте? То як це дізельок. А ще тим більше з пробігом. Місяць простою, тяжко йому. Не, не заведеться. У цілому тут було роблено карбонові вкладки. Ось такі, це знайомий мені робив спеціально на мій заказ. Ось і тут так ціла довжина. Ну, взагалі класна комплектація. Тут так само ось це зроблено з карбону. А що нам написали, що потрібно зробити? Крило, здержак, покраска, фельга, лампа, спорник блотника, що там ще? Drążek kierownicy. Ой, чесно, я тут навіть не прочитаю це все. Це вже потім буду я розбиратися, що потрібно, що не потрібно. Добре. Ну що, до наступного включення, подивимося, що з цією машиною буде далі.